Сьогодні хочу з вами поговорити про фільтри до очищувачів повітря. Дуже часто ви питаєте, коли треба замінювати фільтр, чи буде якийсь знак про заміну фільтра, але ви забуваєте важливе питання: а чи потрібно чистити фільтри і як продовжити їх термін служби? Ось про це сьогодні і поговоримо. Так, фільтри потрібно міняти кожних вісім-дванадцять місяців, це все в залежності від того, як ви користуєтеся очищувачем. Але чистити, чистити фільтр потрібно обов'язково кожних один-два тижні. Чому? Зараз розповім детальніше. Хочу звернути вашу увагу, скільки пилу і бруду збирається на верхньому фільтрі. Це дуже важливо. Ось саме його і потрібно час від часу чистити. Адже без цього ваш очищувач повітря не буде працювати якісно та ефективно. Як ми почистили попередній фільтр від пилюки, від ворсу, від шерсті, від всього, що він збирає, просто ставимо його на місце, закриваємо очищувач повітря і можемо насолоджуватися якісним повітрям. Не забувайте про додаткову чистку повітря. Це забезпечить якісну роботу саме очищувача повітря.